Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу. Вітаю вас з п'ятницею, закінчення трудового тижня. Попереду два чудових вихідних. Сподіваюсь, вони будуть сонячними, щоб всім нам гарно їх провести. Хотіла вам сьогодні показати огляд покупок і зробити маленьку розпаковку. Сьогодні в поштоматі забрала каву по рекомендації своєї куми, яка мені колись, колись вже дарувала цю каву, і вона, як знаєте, покупець, який замовляє завжди каву оптом на гурті, багато теж купує кави, кавоман теж вона з кума, і я попросила її, щоб вона замовила каву, яку вона колись дарувала мені. Вона дуже сподобалась, це була м'яка арабіка, зараз відкрию. Ось кава Сальвадор, я її вам показувала, мені здається, коли вона дарувала, теж показувала її. п'ятсот грамів в упаковці, в зернах вона, що дуже зручно, я люблю каву в зернах, щоб одразу її змолоти і щоб була свіжого помолу. Для різного способу приготування можна і в турці, можна в гейзерній кавоварці використовувати п'ятсот грамів і коштує двісті п'ятдесят п'ять гривень, і доставка по новій пошті на поштомат обійшлася сімдесят гривень. Дуже вигідна пропозиція, враховуючи те, що в упаковці п'ятсот грамів, а каву у нас в родині всі полюбляють, тому вживаємо її часто і багато її купуємо, теж зайвою не буде, то, поки, думаю, хороша ціна, треба буде придбати. Дуже дякую кумі, що ось замовила від себе, як від оптового покупця. Хотіла також показати, що купила в магазині Попелюшка, мережа крамничок «Я господиня» і «Я Попелюшка», придбала собі ось такий крабик, правда, він називається шпилька, підписаний, але я називаю його крабичок, такий для волосся. Цього разу взяла чорний і двадцять шість гривень п'ятдесят копійок коштував ось такий крабик. Я собі вже шукала е, такий нейтральний, без будь-яких прикрас додаткових, щось е, таке повсякденне, заколоти волосся, прибрати, коли е, заважає, то придбала ось такий крабик. І взяла, мама в мене хотіла змінити колір волосся, щось таке, вона каже, з відтінком кави, щось таке нейтральне, і вирішила придбати, колись її фарбувала, їй сподобалося. Кава, натуральна кава, розповіла про каву, і тут фарба в мене натуральна кава. Змінилася упаковка, це фарба від торгової марки Рябінка, так і називалася, але вони чомусь, ось бачите, звернула увагу, шукала в Єві і побачила, що вже в них новий дизайн самого пакування і назву вони змінили на Авен. Вирішила взяти колір, який хотіла мама, натуральна кава. Сподіваюся, їй сподобається, відтінок п'ятдесят сім і коштував, до речі, п'ятдесят сім гривень на знижках. Зі знижкою було, тому вирішила взяти ще таку. І брала, хотіла показати вам, в, на привокзальній площі купувала сьогодні яблука. Яблука були по двадцять п'ять гривень, але погляньте, які вони великі, тверді, сподіваюся, будуть смачні. Не знаю, правда, що за сорт, але ось по двадцять п'ять гривень були у нас яблука на привокзальній площі. Вирішила взяти, ходила сьогодні на ринок і брала сливи та зелень. А сливи, погляньте, які були сливки, по двадцять п'ять гривень, сезон слив, тож насолоджуємося, купуємо. І хороша, бачите, ціна була величенька така слива. І ця слива дуже і солодка вона, і дуже гарно відділяється сама кісточка від сливи. Брала також зелень. Не знаю, чи то дощі, чи то так вийшла, побачила ось такий пучок кінзи за бюджетною ціною по двадцять гривень, дуже хороша ціна, влітку навіть такої ціни на кінзи не було. У нас в родині всі полюбляють кінзу, знаю, що багато хто може не переносити сам присмак і аромат кінзи, але ми її дуже полюбляємо, тож вирішила взяти двадцять гривень ось такий пучок кінзи і брала кріп. А кріп був невеликий в порівнянні з кінзою, по п'ятнадцять гривень, але маленький такий пучок, пучечок був на салат, вирішила взяти. Так, так, такі покупки і взяла ще хлібчик. А хлібчик взяла наш улюблений козацький, який ми купуємо Якщо буваю на Привокзальній площі, він, до речі, в нас тільки на Привокзальній площі і продається. шістсот грамів в упаковці, нарізаний, житньо-пшеничний і коштує тридцять гривень хлібчик. Тому вирішила ще взяти. До речі, і минулого разу казала, і сьогодні ще хочу повторити той хлібчик, що ми купували в Одесі, ну дуже смачний. У нас залишився ще маленький шматочок. Сьогодні зранку його ще підсушила, зробила такі тости, намастила крем-сиром. Це було дуже смачно. Такий хлібчик, але я ще вирішила поповнити запаси і придбати ще козацького хлібчика, тож буде, буде нам на, е, е, на наступний день, вже на завтра, вже буде у нас козацький хлібчик. Ось такі в мене були покупки, вирішила, як завжди, поділитися з вами. І хотіла, знаєте, що вам ще показати? Ось цю баночку, яку привозила з Одеси. Пам'ятаєте, казала, що як сувенір з Одеси, бо я в Вінниці не бачила, не звертала увагу. В Аврорі купувала баночку, вона мені дуже до вподоби і, знаєте, практична, така зручна була. Зараз покажу вам. Вирішила в цій баноч-, в цю баночку пересипати перчик чорний, який завжди в нагоді на кухні. Сіль і перець – це спеції номер один, які потрібні на кухні. Тож перчик, щоб був завжди під рукою, пересипала в баночку, дуже зручно, завжди ось тут під рукою. І ось така ще, бачите, дерев'яна маленька ложечка для того, щоб не переборщити і взяти ту кількість, яка необхідна. Загалом використовую, мені вона дуже до вподоби. Думаю, на шістдесят дев'ять гривень коштує така баночка, а скільки приємних радощів приносить господиням на кухню. Ось так от поділилася з вами. Ще раз дуже дякую, що переглянули це відео. Бажаю вам чудового настрою, гарного, позитивного. Нехай вихідні будуть обов'язково сонячними, мирними, добрими, в колі близьких та рідних. Ще раз дуже дякую, що переглянули це відео. Буду чекати, як завжди, на ваші коментарі, вподобайки. І до наступних відеооглядів. Всього вам самого найкращого.